Розкажи трошечки про хто до тебе приходить на навчання і яке ти навчання проходиш сам. Чи вчишся ти, чи читаєш, чи проходиш ти певні курси, і якщо, то які?
Ми це називаємо з тобою саморозвиток постійний, це е, базова мишця, звичайно. І способи, якими я наразі користуюся, в основному це YouTube, який дозволяє дійсно безкоштовно, і не те, що безкоштовно, просто той контент, який там можна знайти по тій темі, який наразі е, е, мені цікава, а це від базових речей психологія, щоб розбиратися зі своєю кукухою, взагалі як це працює від різноманітних шкіл і е, того, що як працює на рівні там нейронки, взагалі нашого організму, до е, якихось спеціалізованих е, контентів щодо ресторанного бізнесу і щодо взагалі гастрономії, від приготування їжі нових технологій до класних е, контентів типу на Netflix Chef's Table, які просто надихаючі ці люди, яких ти бачиш, як вони творять те, що вони творять.